Excuse me, where's the lobby?
Скажіть, будь ласка, де тут вестибюль?
Down the hall and to the left.
Прямо і ліворуч.
Thanks.
Дякую.
Учасники нашої гри зупиняються у всесвітньо відомому готелі «Плаза», найкращому готелі Нью-Йорка. Ви можете замовити номер, подзвонивши за телефоном один вісімсот сім п'ятсот дев'яносто три десять нуль нуль.
I'll do just that.
Я так і зроблю.
How do you do? This is Peter McCallister, the father.
Добрий день. Це Пітер Макалістер, батько.
I'd like a hotel room, please.
Хочу замовити у вас номер з широким ліжком, телевізором і маленьким холодильничком, який замикається на ключ.
With an extra large bed, a T V, and one of those little refrigerators you have to open with a key. Credit card? You got it.
Кредитну картку? Добре.
Plaza Hotel Reservations, may I help you?
Готель Плаза, відділ замовлень, слухаю вас.
Добрий день. Це Пітер Маккалістер, батько.
Yes, sir.
Так, сер.
Хочу замовити у вас номер.
Будь ласка.
З широким ліжком, телевізором і маленьким холодильничком, який замикається на ключ.
Yes, sir, you'll need a major credit card or check it.
Гаразд, сер. Не забудьте кредитну картку.
Кредитну картку? Добре.
Thank you.
Дякуємо, сподіваємося, вам у нас сподобається.
Enjoy your stay.
Так, Генрі на восьмому.
Yes, two at eight, Henri, Mister Yamamoto.
Містер Ямамото.
Hold on a second.
Секундочку, Генрі.
I'll call you back, Henri.
Я передзвоню.
Hi.
Привіт.
Can I help you?
Слухаю вас.
Reservation for McCallister?
Макалістер, будь ласка.
A reservation for yourself.
Номер замовлено на ваше ім'я?
Ma'am, my feet are hardly touching the ground.
Мем, я став навшпиньки, щоб хоч трохи вас бачити.
I'm barely able to look over this counter. How could I make a reservation for a hotel room?
По-вашому, я міг замовити собі номер?
Think about it.
Подумайте.
A kid going into a hotel, making a reservation?
Мале дитя замовляє собі номер у готелі. Навряд чи.
I don't think so.
I'm confused.
Не розумію.
I'm traveling with my dad.
Я приїхав з татом.
He's on business.
У нього справи.
He's at a meeting.
Важлива зустріч.
I hate meetings.
Я ненавиджу зустрічі.
Plus, I'm not allowed to go in.
Та й мене на них не пускають.
I can only sit in the lobby.
Доводиться сидіти у вестибюлі, а це нудно.
That's boring. So my dad dropped me off here.
Тато привіз мене сюди, дав кредитну картку і попросив мене поселити, щоб зі мною не сталося якоїсь біди.
Gave me his credit card and said whoever was checking people in to let me in the hotel room so I won't get into mischief.
Повірте, мем, таке вже траплялося.
And ma'am, sometimes I do get into mischief.
І не раз.
Та з ким не буває.
We all do.
Merry Christmas.
Щасливого Різдва.